Друзі, всім привіт! Прилетів розіграш на мега контейнери. Сьогодні ми його покрутимо, подивимося, що буде випадати. Приємного всім перегляду, підпишіться, поставте лайк, наклацайте коментарій. Ну а ми поїхали. Тут ось такі от проценти. Я думаю, ви самі бачите, не буду озвучувати. Кількість прокрутів. Там щось виходить це все на 33 тисячі золота, по-моєму, це все обійдеться вам. Ну, а ми десь покрутимо до 7, там до 8, можливо, прокруту. Подивимося, як буде падати. Тож, погнали. В принципі, тут контейнери нормальні. Дуже би хотілося б підняти золота. Тож, якось так. Відкривати будемо вже в сховищі. Тож, якось так. Та що ж це пісок насипає так? Скіпнули, містичний контейнер випав. Талісман. Ясно. Кастомізація. Не бачу сенсу її зараз відкривати. Знову нічого. Та що ж це таке? Давайте нормальні контейнери мені. Yes! Три контейнера містичних. Дякую. Дуже би хотілося покупитися, але ВГ є ВГ. Давайте зараз вийдемо, відкриємо, тому що золота в мене, в принципі, не так то й багато. Тому що я його багато позливав. Може, з цих контейнерів щось упаде класне. Ти подиви, жодного сертифікату не дає. Нікому не потрібну кастомізацію відкриємо. Ну, хоч снігову гармату дало. Добре, погнали до містичних контейнерів. Цікаво, що тут лежить. А тут лежить один бустер золота. Дай, будь ласка, сертифікат, будь ласочка. Один. Ні, не дало. Не дало нам містичний сертифікат. Ми вже до восьмого прокруту наблизились. Давайте ще один прокрутик зробимо. Хрестимо пальчики. Надіємося, що щось випаде хороше. Кастомізація. Клас, я її так хотів. Будь ласочка, ну, ВГ. Прокидайтеся. І нікому не потрібна пісочниця.
Знаєте, аж сльози на очах навертаються, коли таке бачиш. Так, ну ми вже наблизилися до 10-го прокруту. Далі вже стає дуже кусається ціна. Ой, не знаю, хлопці. Забрали ми всю кастомізацію, забрали ми. Ще там якісь контейнери, може тут. Ну так, кастомізація. Наша вона комусь потрібна. Зіграємо так. Ну, хлопці, я не знаю, це якесь відкриття дуже таке погане. Тому що не випало жодного класного контейнера. Так, там випадали нам містики, але з містиків, як звичайно, нічого. Сертифікат, бустери, ну, це все ясно. Я просто в шоці, друзі. Ну, зробили ми 9 прокрутів, нічого не випало. Далі залишилися класні нагороди. Тож, давайте ще один прокрут. Я думав, втрачати нам поки що нічого або є чого. Ну так, а вже ж, на що я надіявся колись. Мені завжди падає якийсь шлак. Нікому не потрібний. Ну, тут тільки крутити далі, або просто вже якоритися. Ну, я думаю, давайте ще один прокрутик зробимо. Випадає нам нікому не потрібний контейнер, 250 золота. На слідуючий прокрут нам не вистачає. Докрутили ми до 11 прокруту. Далі вже просто захмарні ціни. І далі ж осталися дуже класні контейнери. Продати нам, як звичайно, нічого. Дуже шкода мені, що витратив свою голду. Зате накопив бустерів. Ось таке відео зливне вийшло. Злили ми з вами 4300 голди. Чи шкодую я, а вже шкодую, тому що дуже величезні я на це плани покладав. Дякую всім, друзі, за перегляд. Крутити чи не крутити, вирішувати вам. Дякую за перегляд. Зустрінемося ще з вами.